Всім привіт! Сьогодні ми пішки прогуляємось Києвом. Подивимось будинок Кощея, особняк мільйонера, перший побудований будинок молодого архітектора Городецького та знайдемо найстаріший будинок в Києві. Дуже дивна споруда. Бульвар Тараса Шевченка. Нині. Раніше до революції імені Капрала Гавриловича Безрукого. Особняк мільйонера Івана Миколайовича Терещенко знаходиться поряд з метро Університет. Будинок має два фасади. По центру вежа з балкончиком. Цікаво, що на кожному поверсі використовують різні види вікон. На першому такі звичайні, на другому готичні, на третьому, бачите, аркові. Фасади закінчуються невеликими зубцями, як на оборонному мурі. Будинок в жахливому стані. Родина Терещенка була відомими меценатами. Вони багато побудували для Києва і для простого люду лікарні, гімназії, учбові заклади. Будинок був власністю Івана Терещенка, старшого сина Ніколи Терещенка. Є відео на каналі про Турчиновку і легенду Ніколи. Ось яке відношення до славетного роду. А депутатам нашим лукавим нащо здались славні справи Терещенків? Неоготичний будинок з вежами тисяча дев'ятсот третього року. Будинок п'ятиповерховий. По центру шестиповерховий.
З правої сторони був такий арковий проїзд на подвір'я. Дуже вишуканий будинок. Будинок на Воровського, тридцять чотири. Його не видно з вулиці, приховує новобудова. Це як символ нашого часу. Забути старе і жити сьогоденням. Як вам два стилі? Який ліпше? Художнє училище тисяча дев'ятсот першого року. Але кажуть, що художнє училище знаходилось поряд, а тут було ремісниче училище. А будівлю спорудили ще далекого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його перетворили на житловий будинок. Після приходу більшовиків хто тут тільки не жив. Такі цікаві дерев'яні балкончики. З одного боку два, з другого три, з третього чотири поверхи. Певно, був колись вихід, нині замурований. Вікна дуже цікаві, різних форм. Будинок з кішками або замок Кощея. Чудова архітектура дореволюційного Києва. Кажуть, що у котів живі очі. Як гадаєте? Здається, з виразу їх облич, що вони багато різного понадивлялись.
Будинок збудували в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Такий собі полковник царської армії Якимовський. Він був обачливим і тому побудував будинок як дохідний з квартирами. На передньому фасаді сови, відкриті балкончики. Давайте зайдемо у двір і подивимось на будинок з іншої сторони. Будинок побудував інженер Володимир Безсмертний. Головне, ніц від нього не очікуйте. І вам сподобається. Руїни будинку біля Бехтерівського провулка. У тихому затишному дворі стоять рештки старовинного особняка. По них видно, що будинок був дорогим, з багатою зовнішньою обробкою стін. Цей будинок був першим побудованим будинком ще молодого і невідомого архітектора Владислава Городецького. Це був його перший київський проект. Колись в цьому будинку жив письменник Нечуй Левицький. Мешканці хотіли зробити музей імені Нечуя Левицького, але влада відмовила. Пізніше люди з'їхали, впала остання стіна в двотисячних. Ось і залишився невеличкий шматочок від колишньої пишності. Певно, була якась картина на стіні. А ось і він, найстаріший житловий будинок Києва. Історія будинку починається ще в Єлизаветівську епоху.
Будинок був побудований з дерева, як і весь Київ того часу. Цікаво, як вона не згоріла під час великої пожежі за часів царя Петра, коли згорів майже весь Київ. Вже трохи перебудували будиночок, перший поверх цегляний. Ось як він тут заховався, непримітний такий, маленький. Цікаво, я читав, що тут до сих пір мешкає господар будинку, а його прадід, купець старовір, мешкав тут же, і це був його дохідний дім. А займався він на той час відомими нечаївськими пряниками. Це, напевно, перший випадок на моїй пам'яті, де люди добре пам'ятають своїх прапрадідів. Бачите, виходить, що на передньому плані оцей маленький дерев'яний будинок – це і є самий старий будинок Києва. А на задньому вже цегляний. Ось він вже був побудований більш пізнього періоду.